На Красной площади прошла генеральная репетиция Парада Победы. Репетиция началась с внесения на площадь почетным караулом под звуки песни «Священная война», государственного флага и Знамени Победы.
Друзі, привіт! Російська Федерація шляхом оголошеного Путіним перемир'я нині намагається захистити себе в день, коли вона запросила на свій парад побєдобєсія в Москву деяких маргінальних лідерів, частково Європи, до речі, зараз про це вам розкажу, і хто приїде, теж розкажу за кілька хвилин. Ось, ну і зробила це офіційним наказом Путіна. Рішення наступне. Російська Федерація оголошує перемир'я з нуль нуль на сьоме на восьме травня до нуль нуль в ніч на одинадцяте травня. Про це свідчить рішення Путіна. На час цього триденного перемир'я в честь восьмидесятилетия Победы российская сторона устанавливает свои, свои боевые действия. Россия считает, что украинская сторона должна последовать цьому примеру. А, друзі, ну, для чого Путіну потрібне перемир'я? Я думаю, всі ви прекрасно розумієте. Ну, по-перше, даруйте на цьому слові, інакше просто не можу це все охрестити. Він підсикає з двох причин. Перша причина, що американці запровадять масштабні санкції, з нафти почнуть, і про це вже ми вам розповідали у випуску зранку, і про це говорили представники республіканців, і на цьому а, наголошував, натякаючи, що якщо Путін а, буде обманювати або не буде виконувати те, про що домовилися, і Трамп в своїх поодиноких натяках на покарання Путіну, висловлюючи намір запровадити санкції. Так от, Путіну треба швиденько показати, що взагалі ж не за мір. Ось. Другий момент, вони будуть парад Побєдобєсія робити в, на Червоній площі в Москві. Запросили туди різних лідерів маргінальних країн, як я вже сказала, і деяких представників Європи географічної, і не тільки. А для того, щоб показати там свою новітню техніку, всякі КАМАЗи із безпілотниками в кузові, ну і показати різних представників їхнього героїчного складу, які воюють на території України за інтереси Путіна. До речі, за кілька хвилин теж їх вам покажу. Так от, панове, парад цей дійсно має намір відбутися дев'ятого травня, окрім очільників екс-країн ес ен де, які дружать з диктатором, очікують інших дуже сильно поважних осіб, панове. Президента Бразилії Луїса Інасіуса Лули да Сільва, президента Венесуели Ніколаса Мадуро, очільника ка ен ер Сі Цзіньпіна, президента Палестини Махмуда Аббаса, колишнього президента В'єтнаму То Лами, президента Куби Мігель Діас, президент Сербії Олександр Вучич, президент Республіки Сербської ентитету у складі Боснії і Герцеговини Милорад Додик запрошений, А також е, прем'єр-міністр Вірменії Ніколь, Нікол Пашинян, також прем'єр-міністр Словаччини, якщо говорити про Європейський Союз, Роберт Фіцо, виконувач обов'язків президента Буркіна-Фасо, любимий росіянами Ібрагім Траоре. А, ну і ще кілька лідерів, там Республіка Абхазія, Бадру, Гунбу, коротше, все, що вони там поанексовували, поокуповували, теж приїде, включно з цими молодими республіками. Ясно, що буде Лукашенко, Казахстана, президент Токаєв, Киргизстана, Жапаров, Узбекистана, Мірзійоєв, президент Таджикистана. Ну, словом, оці всі государства близькі к Росії. Для того, щоб все пройшло спокійно і щоб Путін гарно зробив картинку для його пропагандистських ЗМІ, йому потрібно, ясно, щоб була тиша. Ну і американцям показати, що взагалі он за мир, потім інсценувати а, якісь ними зроблені обстріли і сказати: блін, не получилось, от українці нарушили-то, посмотрите-то, а ми ж так хотіли-то. Ось, тому це все вже пророблена схема. Ви пам'ятаєте, енергетичне перемир'я було, порушено воно було? Так, порушене було. Після чого були масштабні обстріли, і під час цього, в тому числі із жертвами величезними серед цивільних, ну, мовчу про останній обстріл України з дві тисячі двадцять п'ятого року, один із найбільших, з великою кількістю жертв. Як на це реагує світ? Давайте от розберемося, кілька слів вам про це скажу. А, Сербії, яка має намір, запрошена їхати до Москви, заблокують вступ до Є С, якщо президент Вучич відвідає парад Москви в Москві до дев'ятого травня. The Telegraph з посиланням на європейських чиновників заявляє про це. А Україна говорить, що якщо Росія і справді хоче миру, вона має негайно припинити вогонь, не чекаючи сьомого, восьмого, дев'ятого травня, от просто зараз. Є пост, офіційна позиція від голови Ем Зе Ес України, нагадаю, Андрій Сибіга, говорить, що, цитую вам, навіщо чекати до восьмого травня? Якщо вогонь можна припинити зараз, із будь-якої дати протягом тридцяти днів, значить це реально, а не тільки для параду. Україна готова підтримати тривале, міцне, повне припинення вогню. І це те, що ми постійно пропонуємо, мінімум на тридцять днів. Давайте, каже Андрій Сибіга на своїй офіційній сторінці. До речі, напишіть там, будь ласка, що ви думаєте про це в коментарях, буде дуже цікаво а, почути, друзі. А, хочу ще вам показати, от хто буде На цьому параді Росія позиціонує, що, мовляв, окрім лідерів багатьох наших друзів європейських країн, Африки, там зі всіх континентів, коротше кажучи, на параді будуть справжні герої, які жертвували своїм життям заради миру в Росіюшки. Хто ці герої? От гляньте.
Судимости.
Пять судимостей.
Пять ходок. Четыре судимости.
Три судимости. Три судимости.
Вторая судимость.
Две судимости.
Три судимости. Нанесение тяжких телесных с летальным исходом. Статья сто пять. Убийство.
Статья сто пять, часть два. Убийство.
Убийство.
Статья сто пять.
Убийство.
сто пятая часть вторая.
сто пять один. Убийство.
сто пять вторая, сто шестьдесят вторая, сто пять первая. Убийство.
Убийство. По пьяни.
Попытка к убийству.
Статья сто пять, часть первая.
сто пятая статья, сидел, блядь, год.
двадцать шестого ноль пятого семьдесят третьего года рождения. Третья судимость. Отсидел два года. Статья сто пятая, часть тридцатая. Незаконченное убийство.
Що думає про це Білий дім, друзі? Ну, я вам розповідала, що напередодні Трамп говорив, що а, він вже починає Владіміру не довіряти. І чи довіра його ще лишилася, сказав він журналісту американському, він зможе відповісти за два тижні. Ну, напевно, пробуючи ті методи, які зараз обговорюються в Білому домі. Російська Федерація хоче покласти край цій війні, і Трамп також вірить у це. Білий дім, посилаючись на Віткофа. У Росії є мотивація для завершення війни. Можливо, це перспективи економічного партнерства зі США, заявила речниця Білого дому. Я вас лишаю із цією заявою. Підпишіться на наш канал. Якщо ще не підписані, поставте лайк цьому відео. В описі ви знайдете всі способи допомогти нам створювати контент. Ну і шістдесят п'ята О М Б Р чекає на вашу допомогу. Друзі, потрібна автівка. Запорізький напрямок. Хлопці дуже відчайдушні, дуже сміливі, але без пересування, без пікапу буде вкрай складно. Тому ми разом з Герой Кар збираємо на авто. Доєднайтеся, відмовтеся від чашки кави і давайте допоможемо нашим рухатися вперед. Повірте, авто цьому дуже і дуже допомагає. Лишаю вас із речницею Білого дому. Напишіть в коментарях, що думаєте, і слава Україні, панове. До зустрічі!
Джен, ви можете сказати, чи Росія погодилася на щось зі спецпредставником Стівом Віткоффом?
Мала місце продуктивна розмова. Як сказав минулої ночі президентський посланець Стів Віткофф, він вважає, що Росія хоче завершити цю війну, і президент також вірить у це. Є стимул для Росії завершити цю війну, і, можливо, це можуть бути економічні партнерства зі Сполученими Штатами. Але спочатку ми повинні побачити припинення вогню, і президент та президентський посланець Віткофф дуже чітко це донесли до росіян.